Андрій Лунін не зіграє у фіналі ЛЧ, про це оголосив сам футболіст. Георгій Судаков прямо заявив про бажання покинути «Шахтар», а за Миколою Шапаренком уважно слідкує клуб АПЛ. Вітаємо, друзі, з вами «Футбол України». Про ці та інші теми поговоримо у нашому новому відео, перед яким традиційне прохання до вас, ви знаєте, підпишіться на канал «Футбол України» та підтримайте наш проект. Ну і поїхали! Збірна України розпочала підготовку до майбутнього чемпіонату Європи. Команда Сергія Реброва вже у Німеччині. Збірна прибула у містечко, що за 25 кілометрів від Нюрнберга, про це повідомляє офіційний сайт уаф. Саме тут команда Сергія Реброва проводитиме збір наступні 6 днів, там готуватиметься до товариського матчу проти збірної Німеччини. Майже усі гравці національної команди, які виступають у європейських чемпіонатах, приєднались до збірної. Напередодні першим із гравців приїхав Роман Яремчук, одразу після нього Руслан Маліновський. Наступним до команди приєднається Артем Довбик, а за кілька днів і Андрій Лунін. Водночас Віталій Миколенко займається наразі за індивідуальною програмою. Найближчий товариський матч української команди з Німеччиною відбудеться 3 червня у Нюрнберзі. Далі у нас великий трансферний дайджест. Точно покине «Динамо» Микола Шапаренко, ним цікавляться у Англії і навіть відомо, який саме клуб. А от Брюгге вирішив позбутись Романа Яремчука. Захисник національної збірної України та англійського Борнмуту Ілля Забарний висловився щодо перспектив українських півзахисників «Динамо» Миколи Шапаренка та Володимира Бражка у Європі. Український центрбек розповів, чи запитували у нього в Англії про його колишніх одноклубників. У мене цікавилися Шапою дуже сильно і зараз Бражком, питали про них. Так, вони цікавляться, але є досить важкий момент. Це дуже великий ризик брати гравців з УПЛ, їм краще шукати когось поблизу. Вони напряму так не кажуть, але я відчуваю, що вони бояться брати подібний ризик на себе. Але думаю, з часом Шапаренко піде. Я вірю в нього і знаю його потенціал. Це топ-гравець. Переїде до УПЛ найближчим часом форвард Ерік Еспозіто. Він навіть має досвід виступів у іспанській примері. У послугах іспанського гравця зацікавлений один із клубів, який наступного сезону виступатиме у Єврокубках, про це повідомляє Спорт-Арена. Еспозіто раніше виступав на батьківщині за клуби Лас-Пальмас та Кордову. Цього сезону у складі польського Шльонську Ерік забив 19 м'ячів та оформив 6 гольових передач. А от Дніпро-1 робить усе можливе, аби бодай зберегти тих футболістів, що нині на контракті. Так, дніпряни запропонували нові угоди трьом гравцям – Філіпову, Сарапію та Рубчинському. Для Едуарда Сарапія та Валентина Рубчинського клуб підготував контракти на поліпшених умовах. Також намагаються втримати Олександра Філіпова, чий контракт завершується наприкінці сезону, про це повідомляє «Тато таке». У той же час точно покине Брюгге Роман Яремчук.
Після завершення оренди у Валенсії Роман має повернутися до Брюгге, однак у Бельгії надовго українець не затримається. До 28-річного форварда має інтерес Трабзонспор, який розглядає Романа як наступника для Поля Онуачу, що повернеться до Саутгемптона. За інформацією Аспор, переговори між бельгійським та турецьким клубами вже розпочалися. Наразі невідомо, у якому саме форматі може відбутися трансфер, повноцінний контракт чи орендна угода, однак Брюгге точно збирається позбутися форварда. Відверто заявив про своє бажання покинути донецький «Шахтар» Георгій Судаков. І збирається він це зробити, мріє він це зробити, напевно так, після чемпіонату Європи. У коментарі виданню iNews Судаков заявив, що бачить майбутнє Євро 2024 трампліном для своєї кар'єри. Я досягнув у «Шахтарі» всього, чого міг досягти, я розвинувся як гравець і готовий рухатися далі. Сподіваюся показати, на що я здатний на Євро, і тоді вже можна буде вирішувати моє майбутнє. Зауважимо, ряд ЗМІ і раніше писав про те, що «Шахтар» збирається розглянути пропозиції щодо гравця саме після європейської першості, адже там сума потенційного трансферу може значно зрости. Ну і завершуємо сьогодні неприємними новинами. Андрій Лунін точно не зіграє у фіналі Ліги чемпіонів, про це прямо заявив сам футболіст. Андрій через хворобу не тренувався із мадридським клубом останніх 4 дні. Через це він пропустив увесь підготовчий процес. Він все ж потрапив до заявки на гру, однак чи полетить на фінальний матч до Лондона все ще невідомо. Однак точно відомо, що у цій грі він участі не прийматиме. Про це сам Лунін оголосив на своїй сторінці у Інстаграм. Мені дуже шкода, що я не можу підготуватися разом з командою до найважливішого матчу в сезоні і моєму житті. Дуже дякую усім за ваші повідомлення з підтримкою та найкращими побажаннями. Нагадаємо, матч Реал Борусія пройде у суботу 1 червня, старт за Києвом о 22:00. Ну що ж, таким був наш новий випуск. Чекаємо від вас лайку до нього, а ще більше чекаємо коментаря, а ще більше чекаємо підписки на канал Футбол України. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.